Вітаємо! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди з вівторка по п'ятницю з 2 по 5 грудня. Погода Вінниччини у ці дні буде під впливом блокуючого антициклону зі сходу. Очікуємо хмарну погоду. У вівторок та середу з мрякою та туманом. У четвер та п'ятницю без опадів. Будьте уважні на дорогах. У вівторок вночі та в першій половині дня прогнозуємо туман при видимості 200-500 метрів, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У середу вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі у вівторок від 0 до 5 градусів тепла, вдень від 2 до 7. Внаслідок надходження теплої повітряної маси з півдня прогнозуємо незначне підвищення температури повітря. З середи по п'ятницю вночі 2-7 градусів тепла, вдень 5-10. Слідкуйте за нашими прогнозами та попередженнями. Дякуємо за увагу!